В Україні запрацював Земельний банк. Це про нові підходи до використання державних земель сільгосппризначення. Раніше ця земля була в тіні держпідприємства, які володіли нею, або не використовували, або наживалися, здаючи в оренду своїм людям. Тепер держава зібрала всі такі землі у Земельний банк і буде здавати ці ділянки в оренду фермерам та агрокомпаніям через онлайн-аукціони. Для держави це мають бути додаткові гроші у бюджет. Громадам теж передбачено частку від орендної плати. За концепцією аграрії зможуть конкурентно та прозоро орендувати ділянку, яка їм найкраще підходить під обробіток. Як все працює, знає Наталя Кулик.
Держава нарешті наводить лад з власними землями. Найбільше в Україні сільгоспземель не в агрохолдингів, якими всіх лякають, а саме в державній власності – приблизно вісімсот шість тисяч гектарів, якими управляли державні підприємства, заводи, наукові інститути. Мали б займатися на них селекцією, розвивати аграрку, але на практиці найбільше оборудок та тіні відбувалося саме з цими наділами. Їх здавали в оренду своїм, а гроші клали в кишеню, процвітали схеми незаконного відчуження.
Роками від цієї землі користі держави не було. Тіньові схеми, корупційні схеми давали можливість користуватися цією землею не в зовсім законний спосіб. Наразі земля сільськогосподарського призначення, яка перебуває в державній власності, залишиться в державній власності. Однак через Прозоро, через відкриті аукціони взяти в суборенду цю землю зможе кожен фермер, кожен аграрій.
Так, вже два тижні в Україні працює Земельний банк. Усі державні сільгоспземлі, які досі використовувалися неефективно, фонд держмайна збирає в єдиній системі. В земельному банку є вже сто чотири тисячі гектарів. І тепер до них мають доступ всі українські аграрії, можуть її орендувати і обробляти. Ділянки здають в оренду виключно через онлайн-аукціони. Перші вже відбулися. Вони формують справді гідну ціну на гектари.
Середня вартість одного гектара таких земель склала тридцять три тисячі гривень за один гектар користування земельною ділянкою на рік. Так? Якщо ми говоримо про те, що було раніше, це в кращому випадку було триста гривень, то сьогодні це тридцять три тисячі кошти, які йдуть у державний бюджет.
За перші аукціони вдалося отримати шістдесят мільйонів гривень. Стартував проєкт з Вінниччини. Там на один з торгів прийшло п'ятдесят учасників, і через таку конкуренцію ціна оренди зросла у сім разів. З початкових ста сімдесяти тисяч гривень до переможних одного і трьох мільйонів гривень за рік.
Олександр якраз став переможцем цього аукціону. Приїхав до Києва підписати угоду про оренду. Для нього, як для підприємця-аграрія, перевага земельного банку в прозорості, однакових умовах для всіх учасників. Ціну формує попит, хоч і не чекав, що вона так зросте.
Ціна дійсно є не низькою, але якщо ефективно використовувати землю, то я думаю, що можна отримувати прибутки.
Ще одна перевага для аграріїв – орендувати землю можна на тривалий період – чотирнадцять років для однорічних насаджень або на двадцять п'ять для багаторічних. Відповідно, не боятися інвестувати в родючість землі і якісний обробіток. Потенційні ділянки можна відслідковувати на карті, вільні є у всіх областях. Державний земельний банк чи не щодня оголошує по декілька десятків торгів, загалом вже є сто сімдесят у дванадцяти областях. До держбюджету орендарі вже перерахували тридцять з половиною мільйонів гривень, і сума постійно зростатиме з кількістю проведених торгів та підписаних угод. Для країни це важливий зараз додатковий фінансовий ресурс.
Якщо ми передамо максимальну кількість земель державної власності в суборенду, то щорічні надходження, адже це щорічні надходження, будуть складати близько восьми мільярдів гривень, відповідно, у державний і місцеві бюджети.
Звісно, щоб досягти цієї цифри, треба час. дев'яносто відсотків вартості оренди землі йде до держбюджету. десять відсотків отримують громади, де ділянки розташовані. Поки найдорожчим лотом стала ділянка у двісті шістдесят два гектари в Калинівській громаді на Вінниччині. Її здали в оренду за вісім з половиною мільйонів гривень на рік. вісімсот п'ятдесят тисяч щороку отримуватиме громада. Міський голова каже, на їхній території є три держпідприємства, що мали загалом десять тисяч гектарів землі, і два з них роками боргували місту сплату податку на землю. Тепер радіє, що земля запрацює для всіх.
Повигравали власники, які будуть туди вкладати. Нам би хотілося, як територіальній громаді, щоб розвивалася наша громада, щоб було більше робочих місць і сплачувалися податки.
До кінця цього року Земельний банк виставить на аукціони сто тисяч гектарів державної сільгоспземлі, а наступного року планують здати в оренду ще двісті п'ятдесят тисяч гектарів. І кажуть, нині переможці аукціонів здебільшого це невеликі фермерські господарства, а не агрохолдинги, хоч землю можуть орендувати усі. Наталя Кулик, Олексій Євченко та Євген Зозуля, Факти I C T V, Марафон «Єдині новини».